22 січня, День Соборності України. Виконаємо ми з вами таке завдання. Оберіть картинку і уявіть, що ви – це голос України. І від її імені сказати: "Я Україна, і я пишаюся. Я Україна, і я мрію про. Я Україна, і я вірю в".
Я Україна, і я пишаюсь незламним духом. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в незламну волю свого народу.
Я Україна, я пишаюсь своїми землями. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в світле майбутнє.
Я Україна, і я пишаюся своїми землями. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в своє майбутнє.
Я Україна, і я пишаюсь нашою історією. Я Україна, і я мрію про закінчення війн по всьому світу. Я Україна, і я вірю в свій народ.
Я Україна, я пишаюся своїми людьми. Я Україна, я мрію про мир. Я Україна, я вірю в перемогу.
Я Україна, і я пишаюсь своєю землею. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в ЗСУ.
Я Україна, і я пишаюсь цим. Я Україна, і я мрію про світле майбутнє. Я Україна, і я вірю в мир.
Я Україна, і я пишаюсь незламним духом народу. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в перемогу.
Я Україна, і я пишаюсь своєю нацією. Я Україна і мрію про благополуччя. Я Україна і вірю в українців.
Я Україна, я пишаюсь нашою культурою. Я Україна, я мрію про мир. Я Україна, я вірю в наш народ і нашу силу.
Я Україна, і я пишаюсь своїм народом. Я Україна, і я мрію про чисте небо та процвітання своєї країни. Я Україна, і я вірю в перемогу.
Я Україна, і я пишаюсь красою своєї природи. Я Україна, і я мрію про мирне небо та спокій для своїх людей. Я Україна, і я вірю в майбутнє, що в майбутньому мої мрії здійсняться, і що кращі часи прийдуть на ці землі.
Я Україна, і я пишаюся, що незалежна і незламна. Я Україна, і я мрію про мир на землі. Я Україна, і я вірю в перемогу.
Я Україна, і я пишаюсь, що моя країна незалежна та вільна країна. Я Україна, і я мрію про те, що буде мир. Я Україна, і я вірю про те, що буде перемога.
Я Україна, і я пишаюся своєю історією та нескореним духом свого народу. Я Україна, і я мрію про мир, процвітання та щасливе майбутнє для свого народу. Я Україна, і я вірю в силу єдності, незламність свого народу та світле майбутнє.